В укритті близько ста школярів, в кожній команді до десяти учасників. За кілька хвилин стартує пітчинг проєктів, п'ять хвилин на презентацію та дві хвилини, щоб відповісти на питання журі.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року ми оголосили набір відкритий, відповідно зібрали мотиваційні листи, готовність команд до участі, наявність укриття у школах, е, обрали десять з-поміж тридцяти шести шкіл, які подали свої заявки. І, власне, запросили до того, аби доєднатися до спільноти UActive.
Учасники розповідають про свої проєкти, показують етапи їх втілення на слайдах. Команда з селища Первомайського візуалізувала проєкт на макеті з картону
Ну, в нас є мобільні спортивні ворота, у нас є мобільні волейбольні е, щитки, так і баскетбольні. Також у нас є стаціонарний теніс, шахмати.
та інше. Школярі з Лоцкиного підготували презентацію кінотеатру, який планують облаштувати на базі ліцею.
Ми хочемо створити е, хор- хочемо створити кінотеатр, щоб дивитися там фільми, об'єднувати підлітків, комунікувати між е, один одним. Також хочемо створити гурток е, фільм арт, де підлітки зможуть реалізовувати свої ідеї по зйомці фільмів.
Вдвох, бо решта команди захворіла, приїхали Олена та Богдан з Антонівського мистецького ліцею.
Працювали над ним приблизно чотири місяці. Проект називається «Створення спортивно-розважального комплексу на території нашого Антонівського мистецького ліцею». І тяжко, ну, доволі тяжко було.
Я керівник, хтось думає, я втілюю.
Чому назва?
Так по черзі допомагали один одному.
Програму UActive організували представники благодійного фонду SavED.
Вони вчилися громадянській освіті, проектному менеджменту, розробляли власні ідеї, працювали з менторами, відвідували різні лекції, цікаві зустрічі з відомими людьми, експертами, аби підготувати свої проекти і ідеї і сьогодні їх презентувати. Тобто це великий такий набір навичок, який підсумовується сьогоднішньою презентацією. І п'ять команд отримують фінансування в розмірі п'яти тисяч доларів кожна.
В підсумку двадцять п'ять тисяч доларів розділили між навчальними закладами Антонівки, Лоцкиного, Пересадівки, Новокиївки та Червоної Долини, розповіла Христина Кащук. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.